Моя зірочка, я тут дістала свої карти, щоб дати тобі відповідь на хвилююче тебе останнім часом питання. Чому тобі не щастить? А поки підпишись та не забудь залишити коментар, якщо відчуваєш, що це про тебе. Карта зірка говорить про те, що твої мрії живі, просто ти віддалилась від них настільки, що вже не чуєш їхнього поклику. Четвірка мечів – це пауза, яка затягнулась. Ти ніби чекаєш, що все зміниться саме з собою, але воно тільки затягується і змінюється світ навколо тебе, але не ти. О, а паж Пентаклів – це гарні новини. Він вказує на те, що ця можливість вже поряд. Це можуть бути якісь маленькі незначні новини чи зміни, але вони дуже повпливають на тебе. Тобі не щастить, просто ще не настав той час, щоб тобі стати і рухатися, іти заново. Час змін. Твоя Tetyana Kurilova.